Денис Поворознюк працює у Д Ю С Ш номер три. Сьогодні разом із колегами прийшов здати плазму крові. Каже, такий досвід у нього перший.
Я думаю, що зараз це обов'язок кожного допомагати нашим військовим. Ми повинні це робити. Є можливість робити це два рази в місяць. Намагаємось залучати, звісно, залучати вихованців, які старші, вісімнадцятиріч, які, яким виповнилось вісімнадцять років, так? Залучаємо батьків.
Сьогодні колектив Д Ю С Ш номер три, а саме вісім його працівників, прийшли здати плазму крові. Таку ініціативу у своєму закладі вони організовують вдруге. Кажуть, надалі планують робити це на постійній основі.
Основною метою, я вважаю, кожного свідомого українця – це зробити бодай найменше щось з волонтерської точки зору, щоб наблизити нашу перемогу. Тому ми разом з колективом вирішили наступним етапом волонтерства – це саме здача плазми крові, адже вона є дійсно життєво необхідною для виготовлення ліків, які потрібні нашим військовим.
У центрі донорства кажуть, плазму крові відправляють на завод у Білу Церкву Київської області для виготовлення ліків. Альбумін та біомен застосовують у відновленні шкірних покривів, хірургічних оперативних втручань, онкології та гінекології.
Процедура плазмоферезу у нас в закладі в середньому триває сорок хвилин. Підготовка дуже проста. Обов'язково зранку потрібно поснідати, не вживаючи жирного, молочного та смаженого. Сніданочок, чай, печиво у нас в закладі перед здачею. Вага повинна бути від п'ятдесяти кілограмів, вік донорів від вісімнадцяти років.
Окрім довідки для вихідного дня, донори отримують компенсацію від двохсот вісімдесяти до трьохсот сорока гривень за здачу плазми. Їх можна залишити собі або ж задонатити на потреби армії.
дев'ятсот п'ятдесят донорів орієнтовно з моменту відкриття вже до нас завітало. Тобто, якщо орієнтуватись по трьох місяцях роботи, в середньому по триста донорів в місяць. От, загальна кількість зібраної плазми становить шістсот п'ятдесят літрів.
Олег та Любомир плазму крові здають через кожних чотирнадцять днів. Та поки очікують своєї черги, вирішили пограти у шахи. Востаннє сиділи за шахівницею років з десять тому.
Ми просто зразу зрозуміли, що сили нерівні.
Нам. Да, тут, мабуть, чоловік десять треба проти. Дуже швидко.
Змагаються чоловіки із майстром спорту України по шахах Олександром Шевчуком. Сьогодні чоловік проводить майстер-клас із гри. Каже, це гра ідей, адже після третього ходу виникає вісім мільйонів варіантів.
Сідає за дошку, вона постійно міркує, вона приймає рішення, систематичність мислення. Ну і це все в подальшому допомагає Самій дитині. Тому я говорю, єдиний мінус – це фізична підготовка, але і над цим ми працюємо. На мою думку, шахи допомагають людям. Бо, ну, деякі люди бояться просто. Ну, а все-таки десь раз переключитись, забути про ці моменти, ну, може, може допоможе, допоможе при здачі.
Наступної середи, двадцять дев'ятого березня, у центрі відвідувачі зможуть приєднатись до змагань по шахах серед донорів. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.